Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові питання, закрити всі кредити, борги, знайти роботу, мати стабільний прибуток. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, тих, хто дивиться. Скажіть, допоможіть, що заважає знайти роботу, вирішити всі фінансові питання, закрити кредити, борги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну, от сидить в центрі розкладу <clears throat> монстр. Дуже хоче вам до вас поближче підібратися, бажає, так скажу, бажаю, щоб не були володарами свого, щоб самі себе руйнували, щоб постійно знаходилися в підвішеному стані, не могли пробудувати майбутнє. Тут. Що робить? Ну, це агресія безпричинна. Що робить? Щось льють на фотокартки, можуть закривати вас, от якщо пов'язана робота з людьми, ну, тут закривають так, щоб або не прийшли вам замовлення, не було яких-то, може, клієнти, не, не було порозуміння, щоб от якісь, якщо є договори, якісь домовленості, що от на вас не звертали ніякої уваги і навіть відсторонювалися, і не було підтримки ніякої. Агресія дуже сильна, багато разів вже він сидить на вас. Ще тут раніше намагалися а, зробити залежність, щоб була якась Залежність. Тут люба, наркотики, алкоголь, никотин, залежність ще може бути в пригнічений стан, щоб постійно жалітись. Оце ще може бути така залежність. Постійно заважав, вставляв палки. Ну, мені більше йде чоловік. Заперечую весь негатив убираю, заперечую весь негатив убираю. І на майбутнє може ще повторить, саме щоб заливали алкоголем. Ну, тут вийшла карта, коли самі себе затопить на дно. Заперечую весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші. Відкриваю дороги на гроші, знімаю всі прокляття, порчі, негативні програми, мороки знімаються. Всі негативний вплив порчі, прив'язки до алкоголю знімаються. Відкриваю шлях на роботу, на стабільний прибуток, знімаю отвороти, знімаю порчу на самотність, порчу на бідність. Убираю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так буде. Більше немає жодної причини, яка заважала б вам мати гроші. Буде так. Дорога на гроші відкрита. Буде так. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає закрити кредити, вирішити всі фінансові питання, щоб вам повернули гроші, якщо ви комусь позичали гроші. І знову виходить, тут присутній або через третю особу до вас, може, ви вже відсторонили цю людину, але вона все одно через якісь третіх людей до вас засилає людей і взнає, як у вас справа. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, одведіть, одверніть, хто зла бажає, більше не може втручатись у фінансові справи, отсікаю, одвертаю на віки вічні, відкриваються шляхи дороги на прибуток, на клієнтів, буде так і так буде.
Дорога на гроші відкрита, на прибуток, стабільний щодня. Буде так і так. Буде все сказано, здійснено так. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає відкрити дорогу на гроші? М, так. Зле таке і сердите, що заважає відкрити дорогу на гроші. Скажіть, допоможіть. Боже, почти майже зруйнували, майже зруйнували життя. Дуже давно триває у вас оцей напад, навмисно робиться напад. Але ви все одно будете з грошима. Ви дуже маєте потужну енергію землі. Ця земля вам допомагає. Все, що стосується квітів, рослин, природи, ходіть по луках, полях, там ваша енергія, ви звідти напитуєтесь, як би не, не складали вас, от не виходить. Все одно з вами будуть гроші і ще з вами предки. Ви маєте якесь із, е, якби, у вас є право на багатство, от такого плану. Із роду в рід, за те, що як працювали, які мають оцей досвід родовий, от, дуже сильний рід. Ви на землі маєте бути багаті, от, по, по роду даже. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, на гроші. Відкриваю шлях. Заперечую весь негатив, убираю всі стяги, крадники і мороки знімаю, переклади, обміни, подміни. Всі, хто в долю втручаються, відсікаю на віки вічні, більше не зможуть чіпати. Відкриваються вам дороги і шляхи на гроші, на багатство. Буде так і так буде.
Більше ніхто не може завадити вам бути багатою, щасливою людиною, вам, пред, рідним людям. Прошу, допоможіть відкрити шляхи дороги на гроші відкриті. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Отсікаю всі негативні програми, порчі, прокляття на бідність, одвертаю. Шлях на гроші відкритий. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей від будь-яких негативних втручань, програм негативних, закрийте. Фінанси закриваю від ворога, відвертаю ворогів, буде так і так буде. Постійно, стабільно надходять великі потоки грошей. Буде так і так буде. Все, що належить тим, хто дивиться відео, належить тільки вам, нікому більше. Буде так. Вищі сили. Ще питання. Скажіть, допоможіть, чи варто звільнятися? І чи, якщо звільнитися, чи буде робота знайдена? Якщо є така проблема, тим, хто дивиться відео, близьким людям, прошу допоможіть, скажіть, чи варто звільнятися, чи знайдуть роботу, чи звільнитися. Ну, така робота, тут коршуни кружать над вами, постійно стягують фінанси, дуже сильна заздрість на вашу красу, фізичний стан. Може, якщо дивляться чоловіки, на вашу вправність, ну і чоловічу силу. Да, от. Напаюють, привороти роблять, спаюють, даже може так бути, як алка, алка, як це, Алко... Залежні від алкоголю люди, от такого плану тут вийшли. Заперечую, постійно засуджують і недоплачують. Є загроза смерті. Може бути, навіть якщо дивляться військові, там в тому місці, де ви, де ви працюєте, дуже ненадійно. Люди спиваються, бо можуть підставити. І це загроза смерті. Краще звільнитися. Зараз я оце все заперечую, убираю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, уберіть весь негатив, всю загрозу, що йде від співробітників, поверніть їм назад. Більше не можуть лиха робити, більше не можуть вживати алкоголь, ставлю відразу, як до лайна. Не зможуть більше випивати, буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи, дорога на роботу буде так. Скажіть, вищі сили, якщо звільнитися тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи буде знайдено роботу? Дуже сильно страшно. Ви знаходитесь в якійсь омані і глибокій депресії, руки опущені, ви, вас чітко настроєно, може так вам дали таку програму, що е, якщо звільнитись, то все, роботу не знайдеш ніколи, що це буде просто як побирання по світові, мандри. Заперечую, це все брехня, це тільки страх. Заперечую весь негатив, убираю всі страхи, виймаю. Більше немає жодної негативної програми, жодного страху. Дорога на роботу відкрита, у вас завжди є робота. Стабільний прибуток, без перешкод знаходиться робота. Буде так і так буде. Виймаю всі депресію, біль, сльози і страждання, страхи виймаю. Більше ви не боїтеся. Вам не страшно знайти роботу. Звільнитися не страшно. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, якщо лишитися на роботі, чи будуть зміни?
Ну, тут немає прибутку. Не дають, вас або грабують, вас обкрадають, якимсь чином обдурюють, маніпуляції якісь проводять, те, що вам належить, забирають інші. Це буде продовжуватись. Тут саме страшне, що вам чи не доплачують, чи якимсь чином обманюють. А якщо звільнитися, чи буде нова робота з стабільним прибутком, з високою заробітною платою, щоб можна було заробити? Ну так, тут ви матимете популяр, ну, тут більше щось у вас покращиться. Мені йде так, що пропозицій багато. Ви або маєте гарний хист, щось вмієте робити таке, що е, люди, люди мають зараз потребу в такому роботодавці. Вас будуть дві людини до себе, два роботодавці переманювати. От е, хто вмовлять, переманювати. От. І буде дуже гарний заробіток. Ти, тут хороші ніде як завдання, проекти. Три хороші будуть такі замовлення, чи як то пояснити, що ви зможете заробляти стабільно, постійно у вас будуть люди. І вийшла карта ще, що може бути, якщо ви звідси підете, може бути зріст е, по кар'єрі. Ви можете підніматися по цих східцях і ставати е, вище і вище, бо тут топлять, не дають розвиватися. Вас якби наймають на роботу. Ну, можуть найняти, найняти, да, що ви будете виконувати якесь завдання. Якщо дивляться військові люди, то ви дуже маєте навик, ну, тут все про профес, професійний навик, і вам будуть дуже раді. Хтось таких, як спеціаліста, от такого шукає, шукає. І такі дві людини є, що будуть шукати. І ще, що може ще відбуватися? Якщо звільняєтесь, десь є робота, ось вона, і ви зможете її отримати тільки коли ви, ну, у когось така проблема може бути.
Якщо є залежність від алкоголю, чи може якась люба залежність від, від чого, від, від якоїсь наркотика, чи може це ігроманія, ну, от щось відбувається з вами. Ви поступово виходите, зменшуєте спочатку рівень вживання, потім ще повністю висушуєте до нуля, і у вас ідуть замовлення, робота і гроші. От така ситуація. І ви будете на коні. Все я заперечую. Убираю весь негатив, знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Бо там, де ви є, не буде прорива. Постійно топлять дуже сильно і навмисно, щоб менше платити, не підвищують нічого, нема просування. Да. Задатки всі є, щоб мати гроші, щоб працювати. Все у вас є. А, ну да, тут через що трапилось, щось у вас трапилось, ви не просто так впали, опустили руки, вас або покинула кохана людина, щось в родині погано трапилося, що закритий шлях. Вам гроші потрібні, щоб повернути сім'ю. Да, гроші допоможуть. Прошу вищі сили, допоможіть, заберіть всі негативні програми, всі біль, сльози і страждання виймаю повністю. Анулірую всі програми негативні, виймаю, відсікаю всі програми негативні. Повертаю ворогам, тим, хто ставить, хто робить по Верховному суду, буде так і так буде. Більше немає жодної негативу. Втручання, що може заважати, заробити, мати стабільний прибуток, роботу, гроші. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Всі біль, сльози і страждання виймаю, повертаю ворогам. Хай з ними все це відбувається. Буде так і так буде. Більше нема залежності від алкоголю, від наркотиків, від ігроманії, будь-якої іншої проблеми. Обираю депресію, загоюю всі травми і рани. Буде так і так буде все. Більше не болить. Вищі сили, янголів-охоронців.
Духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. У вас завжди є гроші, їх на все вистачають, вони ніколи не закінчуються. Все погане і лихе, що вам робили, повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Відкриваю шляхи дороги на роботу. Буде так і так буде. Дорога на роботу відкрита, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От така вийшла сьогодні кава. От. А, у вас все буде хорошо. Не можна відняти з цього всіх розкладів. Дійсно, звільнятись треба. Подолати цей страх, зробити цей крок. Тоді вам, ви маєте дуже хороший хист. Щось у вас є, що забрати неможливо. Ви все одно будете працювати, заробляти. У вас має бути, якби, як це назвати, попит, да, на ваш труд. Конкуренцію, ви витримуєте конкуренцію. За вас можуть навіть роботодавці боротися, що ви потрібні. Є люди, яким ви дуже сильно потрібні і допоможете виконати там дуже багато роботи, постійної, стабільної роботи. Головне, це вам з собою треба більше розібратися. Ви дуже хороші спеціалісти. Там, де ви працюєте, недооцінюють вас навмисно. От. Все у вас гаразд. І ще вам вдасться повернути родину. Вони ваші друзі. На вас нема агресії. Вам вдасться об'єднатися із родиною. Цей біль мине. Все. Навіть якщо було розлучення, завжди можна повернути родину своїх чоловіка чи дружину, дітей, все можна відновити. Головна ще там є проблема оцю загоїти ваш, ну, щоб у вас не було більше причин для вживання. Ви маєте зрозуміти, що саме гірше, що ви можете для себе зробити і для близьких, це зловживати. Я будь-чим. Да.
Дякую ще раз за увагу. На цьому я буду завершувати. Хочу нагадати, що на, ви можете записатися на прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі. Ці питання розглядаються для всіх, але вам воно надходить якби перше і дуже ефективно спрацьовує, якщо йде відгук або ставиться вподобайка, чи пишеться коментар, от якийсь є відгук. І можна переглядати хоча б три рази, щоб воно більше і більше вибирало цього лайна і чистило. От, майте це на увазі. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Маєте обов'язково поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових України на автівки, на дрони, на те, що зараз збирають. Шукайте, до кого вас ляже, до кого ви будете поклик серця матимете. От, і набагато приємніше так пити каву. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам знайти себе, вийти із важкого, ну тут завершується важкий період, у вас все буде добре. І гроші будуть стабільно і м, близькі люди з вами будуть. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!